На арт-майдані по-справжньому гаряче. Сильніше 40-градусної спеки лише емоції присутніх. Публіка в очікуванні зіркового гостя.
Только для вас Дима
Мне очень нравится Дима Коляденко.
Приятно, что приезжают в город звезды нашего украинского телевидения. Да и просто с семьей здорово здесь находиться.
Мы очень ждали Диму Коляденко, и сегодня много людей пришло его посмотреть, послушать. Мы его очень сильно любим, и он просто супер.
На честь свята металургів епатажний співак та шоумен приміряв на себе роль ведучого караоке. А оскільки криворізька публіка не тільки міцніша за сталь, а ще й доволі співоча, з вибором кращих вуличних вокалістів вагатися Дмитру не довелося.
Ну кто же, кто же? Еще один! Вау! Конечно! Я вас беру!
Червоною рутою розігрілися, продовжили вже на сцені визнаними хітами «Хто на що гаразд».
Така, як ти, один лиш раз на все життя.
Вокальна битва відбувалася не за просто так. Зокрема, серед призів були квитки на концерт Океану Ельзи та планшет. Окрім зіркового караоке, Діма Коляденко потішив глядачів власними естрадними витворами та запросив бажаючих приєднатися до виступу свого балету.